лише через місяць. Ваш товар, скоріш за все, не придбають. Є? Чи я не фотогенічний?
Ні, все, все чудово.
Не починай продавати на Пром, доки не додивишся це відео до кінця. Якби мені хтось раніше розповів ці нюанси до того, як я почав продавати на Пром, я був би успішнішим. Долучайся до перегляду цього відео, підключай навушники, дивись і слухай дуже уважно, тому що це може зберегти твої бюджети, час та нерви. Отже, сьогодні я розберу топ п'ять моїх помилок на початку роботи з Пром. Купити і не продавати. Що я маю на увазі? Придбав я пакет розміщення на Пром на початку січня дві тисячі двадцять третього року, а виклав перші товари для продажу лише через місяць. Не зорієнтувався, що в той момент в мене було недостатньо часу, щоб нормально попрацювати з Пром юа. На Промі потрібно більше часу, щоб запустити одиницю товару для продажу, ніж це потрібно на O L X. Звісно, таке простоювання негативно не вплинуло на мій магазин, але по факту, замість того, щоб гроші працювали, я їх заморозив на цілий місяць. Наступна помилка – я не зробив самовикуп на початку. Ви знаєте, що на Промі є показники ефективності продавця. Вони впливають на видачу товару у пошуку на маркетплейсі та на остаточне рішення потенційного покупця. Це рейтинг успішно виконаних замовлень, рейтинг позитивних відгуків та сі пі ей рейтинг. І от коли ви тільки починаєте працювати на Промі, ці рейтинги ще не сформовані, їх не бачить користувач. Потрібно вісім успішних виконаних замовлень за останні шістдесят днів, щоб ці рейтинги сформувалися і потенційний покупець міг їх побачити. Ми отримуємо замкнене коло. Ваш товар, скоріш за все, не придбають, тому що рейтингу, позитивного рейтингу у вас ще немає, покупець не знає, довіряти вам чи ні, чи можна довіряти якості вашого товару. А з іншого боку, ви не отримаєте цей рейтинг, поки у вас не придбають вісім разів. На цьому я теж втратив певний час, а згодом я просто попросив своїх друзів знайти мій магазин на Промі, замовити товар у мене, і таким чином я отримав гарний позитивний рейтинг на початковому етапі. Третьою помилкою я називаю неповна інформація про товар. На початку роботи на Промі я просто копіював заголовки і опис товарів з O L X і вставляв це в картки товарів. Але на Промі функціонал опису товару значно ширший. Створюючи картку товару на Пром, ви маєте змогу зробити і заголовок, і опис товару українською і російською мовами. Я на це на початку не звертав увагу, і деякі товари у мене були з описом українською мовою, інші товари тільки російською. Зараз я детально пропрацьовую цей момент і роблю описи заголовки товарів українською і російською мовами. Окрім цього, в описі ви можете використати відеоогляд на ваш товар. Це теж досить корисний інструмент, і він позитивно впливає на рішення покупця купувати у вас чи не купувати.
Друже, якщо ти додивився до цього моменту, тебе це стосується. Саме зараз я працюю над своїм першим підкастом, який буде називатися «Про людей». Моїми гостями стануть абсолютно звичайні люди, які ведуть різну професійну діяльність. Якщо ти хочеш розширити свій кругозір, дізнатися, що і як роблять інші люди, як вони добиваються успіху в різноманітних сферах, в різноманітних професійних сферах, прошу підтримати мій проект, підписатися на мій канал та поставити лайк. Це пришвидшить вихід мого підкасту.
Четверта помилка – забагато тегів. В картці товару на промі можна вказувати теги. Це ключові слова і фрази, за якими вас знайде потенційний клієнт у пошуковій системі. І от коли я дорвався до цих тегів, я там вказував все, що більш-менш підходило під опис моїх товарів. Наприклад, для шкарпеток з принтами я використовував теги білі шкарпетки, високі шкарпетки, шкарпетки для йоги, для бігу тощо. В принципі, більш-менш це підходить під опис мого товару, але це працює трохи по-іншому. Я ще сидів і дивувався, чому сі пі ей рейтинг такий низький і замовлень майже немає. А от коли я почав користуватися планувальником ключових слів від Google та вставляти тільки релевантні теги, мій сі пі ей рейтинг зріс на шістдесят пунктів, а замовлень стало більше. Плюс до цього заголовки і опис до товарів пише мені чат джі пі ті, використовуючи найпопулярніші ключовики. П'ята моя помилка – не підтверджувати замовлення. До прому я продавав тільки на о ел ікс, тому я звик спілкуватися з покупцями в о ел ікс-чатах або взагалі не спілкуватися. Замовили о ел ікс доставку, відправив і все. На промі є аналог о ел ікс доставки, це промоплата, але у мене чомусь дуже рідко купують через промоплату, найчастіше через наложку. Тому у випадку замовлення наложкою потрібно обов'язково зв'язатися з покупцем і підтвердити його замовлення, також відповісти на можливі запитання. Зараз я вже це роблю, і тому відсоток незаборів значно зменшився. Ні, я в себе, у мене вже голос.
Угу.
<clears throat> Все.
Добро.